Четверо людей загинуло та 10 поранено в результаті ракетного удару у передмісті Одеси. Ціллю ворога стала приватна ферма, де вирощували гриби. Пані Ірина й досі перебуває у шоковому стані, адже епіцентр вибуху був зовсім поруч з її будинком. Жінка підозрює, що отримала контузію, бо й досі не чує на одне вухо. Втім, у перші хвилини після прильоту балістики думала лише про людей, які опинилися у пастці на сусідній фермі. Там у двоповерховій будівлі мешкали люди.
Мы выскочили, и все очень сильно кричали: «Помогите, помогите».
Ми вискочили, всі дуже голосно кричали «Допоможіть!». Ми з чоловіком вискочили, не знали, як зайти.
Мы с мужем выскочили, не знали, как зайти, оказалось, ворот, ну, практически нету.
А з'ясувалося, воріт майже нема. Побігли, там дівчата з вікон кричать, всі закривавлені.
Побежали, там девочки в окнах кричат, все в крови. Мы побежали домой, взяли лестницу.
Ми побігли додому, взяли драбину.
Тут начали прибегать ребята-соседи, ставить лестницу, и кого можно, ну, начинали доставать.
Тут почали прибігати хлопці-сусіди, ставити драбини і кого можна починати діставати.
Щойно дали відбій повітряної тривоги, на місце прибули медики, правоохоронці та рятувальники. Їм вдалося звільнити з-під завалів 4 людей. Ще 4 людини загинули, серед них 16-річна дівчинка та 22-річний хлопець. 10 працівників ферми ушпиталено.
Ми дуже довго не могли зорієнтуватися, скільки насправді в будівлі може перебувати людей. Нам постійно давали різну інформацію. І через те, навіть коли візуально ми вже знали, що немає вже не постраждалих, не загиблих в будівлі, продовжували все одно пошукові, аварійно-рятувальні роботи, тому що не було точного підтвердження, що людей вже нема.
Для пошуку навіть довелося задіяти спеціально навченого службового собаку. Постраждали і навколишні будинки. Там пошкоджені вікна та стіни. Пані Ірина викликає ветеринара для своїх коней. Тварини поранені уламками та контужені.
Очень сильный взрыв, вибрация очень много.
Дуже сильний вибух. Вібрацій дуже багато.
Ну, боялись, я не знаю, переживаем, не знаем, что делать.
Боялися, переживаємо. Не знаємо, що робити.
11 жовтня Одещина у жалобі за загиблими в результаті атаки на один з портів. Зранку стало відомо, що у лікарні помер ще один поранений, і кількість жертв збільшилася до 9. За 2 дні російські терористи вбили 13 цивільних людей на Одещині. Більшість з них – молодь. Людмила Цибренко та Аріна Небохід. Перший міський.